дванадцять і вісім. Добрий ранок. Понеділок. Що ми сьогодні? двадцяте? Ні, дев'ятнадцяте січня. Приїхали, бо треба працювати. Але дуже-дуже холодно. Опалення, слава Богу, є, яке було, практично його і нема. Да, на вулиці мінус двадцять було зранку. Зараз подивимось, скільки у нас. Ось така у нас чотирнадцять. Опалення є, але нема гарячої води, яку вчора прорвала. Тому ще мінус гаряча вода. Що ще повинно трапитись у нас? Що, Ресі? Б'ємо рекорд по температурі. Давай, залазь сюди. І ушки прячь. Прячь ушки. Прибираю все з холодильника. Буду відключати, тому що тут такі скачки напруги. Ми зараз на дачі, наш він буде працювати. І заодне заберемо акумулятор на дачу. Бо не можна зараз купити акумулятор. Чи ціни космос. Коротше, таке. Так, банки повиносила. У нас тут плюс на балконі, ну, практично як в квартирі. Якщо буде плюс п'ять чи нуль, це не критично. Зараз продукти такі основні приберу, що може спортитись, а все інше хай тут буде. На балконі. Все, холодильник вимкнула. Світло нам таки не дали. Зараз їдемо. Продукти забрали, не буде тепер голова боліти. Тільки приїхали, поставила фрукти сюди в бак. Хай на вулиці поки буде. Надібрала трохи у нас морозилки. Були теж фрукти, зараз ще Вишня тут у нас є. Зварю компот. Такий гарний асортимент. Приїхали сюди, було світло. Тільки туди-сюди побігала, не встигла навіть телефон зарядити. Бачите, як слизько, слизько. Обмерзло все на веранді. Ну що, встиг Під, під'єднати акумулятор і розтопити, да? Пішло сьогодні? Норм давлення чи таке?
Ну, нормально.
Так, я вже солянку поставила. Хай нагрівається. Піду трошки ще там підміту. Тут у нас скрізь ворони по дахам орудують. Стукотять. Зараз тут підмету трошки, бо Сергій тут дрова рубає завжди і не завжди успіває прибрати. Ось бачите, які є трухлячі. Ну, основна маса, звісно, норма. Підміла, чистенько стало. Також хочеться, щоб це все розтало, щоб була у нас краса, чистенькі камні. Щось така су- сувора зима. Але що поробиш? Зараз подивимось, що там у нас. Ой, який пухкий сніжок. Ага. Краса. Це якась паречка чи смородина, не пам'ятаю. Варю компот і зараз ще додам замість цукру. двадцяте січня. Лівий берег Києва без опалення, світла і води.
Чекаємо, що зроблять, включать, не включать. Але сьогодні ночі добили, що не добили. Що планували. Звісно, такое. Рись у нас вже в труселях. Відбій. Нарешті.
Ай, ты Вась. Молодец. Молодец. Молодец.
двадцять перше січня. Мінус сімнадцять. Всім добрий ранок. Прийшов час прибирати новорічні прикраси, так, Ресі? Ось ці хочу прибрати. Складу в коробки. А Ресі мені буде допомагати, да, Ресі?
Пройшла доба після обстрілу. Сьогодні двадцять перше січня двадцять шостого року. Добу не було ні опалення, ні води. Дали опалення, полотенце, сушилка дуже гаряча прямо. Дуже воду гарячу дали. Дякуємо нашим комунальникам. Далі. В квартирі, звичайно, поки що прохолодно, дванадцять з половиною градусів. На кухні батареї. Ну, теж доволі таки гарячі, можна сказати, дуже гарячі. Таких не було навіть до обстрілу. Ідемо далі. Спальня наша квіточка. Тут у нас батареї. Ну да, не гарячі, але доволі такі кімнатної температури, теплі, можна сказати, краще, ніж були до обстрілів. Квіточки наші тут злякалися, поки обстріл був. Йдемо далі, потрогаємо. А вже на сонечко поставив вже чотирнадцять градусів. Тут батареї. Ну, теж такі не гарячі, але звичайні теплі батареї літньої температури. Дуже добре, що так трапилося, вірніше, що ви виправили все обстріли. Все.
А ми отримали корм Ресі Практик. Перед Новим роком їх склади згоріли. БПЛА вроді попав чи щось таке. Але що хочу сказати, у нас зараз по п'ять кілограмів фасовочка, дуже зручненько. двадцять кілограм замовили.
Було по десять кілограм, але вони були важкі, ці пакети. Да, десять кілограм. Але пакети для е, приватного будинку дуже зручні були, щось там сміття виносити. Зараз пересиплю. Це супер, тепер в підвал покладемо і будемо брати скільки потрібно. В Київ п'ять заберу. Хай буде. На корм. Так, це для розпалювання. Такі сюди склад. Так, це вуличне. На вулиці ще не можу зняти, бо там все примерзло, це вже хай чекає весну. Так, ну що. Вже можна оці викидати, вони вже сипляться дуже.
Це мені дівчата дарували в минулому році. Такі гарні іграшки, прикраси. Тих багато. Різне зараз покажу. Ось такий зайчик, машинка. Це все з лози, мабуть. Рукавичка. Ось такі цікаві. Олень, зірочка. В цьому році всі і не вішала. Вже казала за цей пилісос. Дуже зручно. Для сходів так вообще. Кожну щілинку залізе.
Сергій вже приїде, занесемо на другий поверх.
Раз є світло, то можна попрати. Давай. Фух, сонечко сьогодні таке. Треба ще картоплю перебрати буде якось. Ну і на що ти тут перевернула все? Ресі. Тут вже не так все було. Ти піщалку свою взяла, да? Я бачу. А пташки вже по весінньому співають.
Да, Ресі? Скоро весна. Зараз м'яско стушу. Гречку. Реська побігала. Такий порядок вже навела. Да, Реся? Частенько це треба на другий поверх винести. І все. Ще трохи у мене залишився декорчик тут. Ось цей. Але він мені не заважає, хай буде поки, да, Рися? Дивіться, яка краса. Плющ. І він не змерз. Ресі? Ресь. Ресі. А хто це приїхав?